І вітаю вас з гарними позитивними новинами. І одразу скажу, що штаб національного спротиву не має ніякої ейфорії щодо того, що сьогодні відбулося у Верховній Раді. Верховна Рада продовжить працювати і завтра, і в четвер, дасть Бог. Можливо, їм стане державницької мудрості, і вони спробують все-таки врегулювати ситуацію в країні на користь народу і на користь держави. Натомість ми тут, звичайно, працюємо, ніхто не зупиняється. Як я думаю, всі у курсі справи, що утворено контрольно-координаційний орган, виконавчий комітет Тернопільської обласної ради, цілком легітимний спосіб. Цей орган зараз буде займатися виробленням положення. Сьогодні відбулося засідання, вчора відбулося засідання контрольно-координаційного органу виконавчого комітету Тернопільської обласної ради. Ми відпрацюємо положення про цей орган і далі будемо говорити про структуру і, звичайно, про плани, про те, як ми будемо працювати сьогодні в області. Ну, дякувати Богу і дякувати мудрості і Тернопільській громаді, і колегам із штабу національного спротиву, і тим людям, які є на боці громади. Сьогодні в Тернопільській області на сьогоднішній день за тих 2 місяці все відбувалося в рамках, в принципі, закону, більш-менш врегульованих рамках. І все, що координувалося штабом національного спротиву і тими людьми, які стояли на Майдані, було зроблено мудро, грамотно, і в нас не пролилася кров, не відбулося ніяких погромів. Це дуже добре, тому що якщо рівняти з тими областями, наприклад, з центру і сходу, там відбуваються страшні речі. І дякувати Богу, що в нас більш-менш врегульовані питання, які стосуються, ну, грамотного керування сьогодні в області.